Казка про корівку Красулю і чарівні квіти. У далекому селі жила собі корівка Красуля. Вона була чуйна і дуже любила красу. І от одного дня вирішила: посаджу я цілу галявину квітів, щоб усім було радісно. Корівка набрала води у відерце, почала поливати. Але робила це якось безладно. То капне сюди, то там, то ще десь, і бігом-бігом далі, бо так багато всього хотілося встигнути. Минув час, і Красуля з сумом побачила, квіти чомусь не виросли, натомість одні бур'яни. «Ех, у мене нічого не виходить», – зітхнула вона. Це почула її подруга, корівка Зірка, і сказала: «Ти така старанна, але тобі бракує одного – фокусу. Якщо поливати все підряд, ростиме будь-що. А от якщо доглядати саме квіти, вони розквітнуть». Красуля задумалась і вирішила спробувати по-новому. Наступного дня вона взяла водичку і почала поливати лише рядки, де були квіти. Щодня приходила, спостерігала, іноді прибирала бур'яни, дбайливо нахилялась над кожною рослинкою. Минуло кілька тижнів, і сталося диво. Виросли яскраві тюльпани, ромашки й айстри. Уся галявина засяяла кольорами, а село наповнилося ароматами. Красуля стояла серед цієї краси і думала: ось воно, диво концентрації. Коли приділяєш увагу саме тому, що важливе, воно розквітає. І відтоді корівка завжди пам'ятала, як в житті важливо обирати, куди спрямовувати свої сили. Бо там, де наш фокус, там і наші квіти. Значенька. Коли ми розпорошуємося на все, з'являються бур'яни. А коли зосереджуємо увагу на важливому і робимо це регулярно, життя розквітає.